Усім привіт! Це випуск новин C S G O з клікбейтними заголовками від редакції Кацапського інферно. З вами Діана Федченко у цьому епізоді. Благодійний матч Наві, заручення польського гравця та українки, поповнення в родині данського кіберспортсмена, проблеми k0nfig, запуск Еф Пе Ел у новому регіоні. Цей випуск клікбейтних новин створений за підтримки Нон-Стоп. Без цього напою неможливо було б прослідкувати за усіма новинами у світі Counter-Strike. Наві продовжили контракт з Сімплом ще на три роки. Нагадаємо, що Олександр Костилєв вперше приєднався до клубу четвертого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Дякую за довіру. Час досягати ще більш пам'ятних результатів. Дякую усім вболівальникам за підтримку та не забувайте підтримувати Україну в такий важкий час, прокоментував підписання контракту гравець. шістнадцятого жовтня команда Наві спільно з Мейнкастом провели трансляцію благодійного матчу, учасниками якого були Біт, Самдаянг та s1mple, гравці основного складу Наві, Лачен, блогер та волонтер, Коля Зирянов, комік, футболісти Олександр Зінченко та Віталій Миколенко і кіберспортсменки з navi javelins. Під час матчу було зібрано сімсот дев'яносто чотири тисячі гривень. Кошти будуть направлені до благодійного фонду «Землячки». Польський снайпер Манту зробив пропозицію Олені, своїй дівчині з України. Вона відповіла «так». Гравець команди Vitality dupreeh повідомив у своїх соціальних мережах, що незабаром у нього з'явиться син. Маленький хлопець прибуде в березні, написав Пітер Расмусен в інстаграмі. Сайт Jason джі джі повідомив, що у k0nfig нещодавно була бійка з талантом і ес ел під час ай і ем Кьольн дві тисячі двадцять два. В приватній розмові ця людина, а також декілька інших працівників німецької студії підтвердили правдивість цієї історії. Пізніше данський гравець зізнався, що справді таке було, і поділився, що зараз працює над собою, перестав пити і щотижня спілкується з психологом, щоб повернутися на правильний шлях і стати тим, ким є насправді. Нагадаємо, що тиждень тому стали відомі подробиці травмування Крістіана під час бійки з охоронцем клубу в Мальті після і ес ел Pro League Season шістнадцять. Данський гравець повідомив, що охоронець клубу був агресивним, зламав ногу кіберспортсменові та вдарив його по голові, після чого k0nfig вдався до самозахисту. Після інциденту Астраліс та Крістіан домовилися про скасування контракту з особистих обставин. Платформа Faceit офіційно запустила еф пі ел сі ес го South America. У лізі братимуть участь сто сорок найкращих гравців регіону, які боротимуться за щомісячний призовий фонд в дванадцять з половиною тисяч доларів.
Дякуємо дуже усім нашим патронам, які підтримують зараз Кацапське інферно. Ви наші сонечки. Зараз ви можете бачити імена цих красунчиків та красунь. А якщо ви хочете доєднатися до цього клубу, то шукайте посилання в описі цього відео. Це був випуск новин з клікбейтними заголовками. Дякуємо за вашу увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео і не тільки, і побачимося з вами у наступних випусках.